Вітаю всіх моїх підписників на своєму каналі Орхідея Прекрасна. Сьогодні 5 січня 2024 року. Вітаю всіх з Новим роком і бажаю скорішої нашої перемоги в цьому році. Всім бажаю здоров'я, дожити до перемоги, зустріти зі своїми рідними, близькими, друзями. Так що чекаємо на нашу перемогу скоріше в цьому році. Так, сьогодні наша тема така, підсказала мені підписниця моя. Задають багато питань, що у закритій системі, а так як хто слідкує за моїми відео, що у мене в основному на 99% закрита система. Деякі є в обичній системі відкритій, ну це такі тимчасові явища, вони пересадяться у закриту систему. Так що можна сказати, що у мене в основному вся закрита система. І такі думки у людей, що через рік, два орхідеї у закритій системі починають пропадати. Гніє коріння, і орхідеї там погано, вона починає хворіти, і, ну, в общем, не підходить закрита система. Орхідейки себе почувають дуже погано. Хочу спростувати це мнення, як кажуть у народі, чи якісь там фахівці такі, котрі не розуміють, як сажати у закриту систему. Спростувати, що нічого орхідеям не стається. На своєму досвіді орхідеями я вже займаюся довго, десь років 13, ну, кому довго, кому ні. Ну, за 13 років багато чого перепробувала, багато різних посадок. Більше всього мені подобається закрита система. Краще себе почувають орхідейки в ній, краще розвиваються, ростуть, краще цвітуть. Ну, мені більш подобається. Останнім часом десь уже близько, ну, не близько, а 5 років це у мене закрита система. За 5 років я її коригувала, щось додавала, щось прибирала.
Доводила, як кажуть, до ідеалу. І так, хочу сказати, що за 5 років не одна орхідейка у мене в закритій системі не пропала, не загинула, всі добре розвиваються. Деяким щось, може, трішечки не сподобалось. Я трішечки скоригувала ту посадку, трішечки щось додала, прибрала, ну, пересадила, але все одно пересадила у закриту систему. І потім орхідейки починають себе почувати ще ліпше і приймаються, і починають розвиватися, рости. Хочу показати на своєму прикладі, так як у мене в основному орхідейки тут в такому на балконі живуть, а тут у мене такі умови, як кажуть, не дуже такі сприятливі, особливо узимку, коли морози. От зараз у нас почались знову морози. Мій балкончик потребує вже ремонту по утепленню, бо він холодний дуже. Коли його робили, то я не думала, що тут у мене будуть жити мої орхідейки. От, і треба його вже в цьому році як можна скоріше утеплювати, щось робити, щоб він був затишній і тепліший моїм орхідейкам. Бо не завжди я можу, як кажуть, скоригувати тепло. Ось зараз я підключила, бо тут, ну, дуже так прохолодно мені стояти. Зараз морози у нас, ну, в день зараз мінус 5, а вночі там мінус 8-10. Передають ось на завтра так ще більше, там до 20 градусів. Тому тут, ну, зовсім. Я зараз, коли вийшла десь, ну, півтори годинки тому, то тут унизу, на нижніх оцих от поличках, вони зовсім низько, ось вже підлога, було 12 градусів. То це для орхідейки, ну, не дуже гарно, так як багато у мене, ще ж кажу, майже усі у закритій системі, то 12 градусів для закритої системи це не дуже гарно. Чого не дуже гарно? Тому що можуть перемерзати корінчики, так як вони у мокрому стані завжди. І трішечки можуть підпортитись, як кажуть, зіпсуватися і підгнити. Ну, це не означає, що орхідейка пропаде і щось з нею буде дуже погано. Хочу показати на прикладі Ну, в основному, дівчата, у мене тут орхідеї, бачите, їх багато, вони в гарному, всі в дуже гарному стані, всі зелененькі, як огурчики торчать. І бачите, що багато квітоносів, ну це буде інше відео про квітоноси зніму. І так, хочу показати на прикладі. В основному, я ж кажу, вони тут від 3 до 5 років орхідеї посаджені. Деякі в тому році пересаджувала, це підлітки якісь маленькі пересаджені. Ну, от підліток, наприклад, в тому році пересаджений і прекрасно себе почуває, он квітоносик випустив. Так, в основному я ж кажу, від 3 і до 5 років. Хочу показати, ось пару екземплярів знайшла, може, десь іще є, ну, не буду всі показувати. Ось такий величезний бігліп, величезний, в великому горщику, вже 5 років він тут росте. І доволі гарні у нього корінчики. Ось тільки в цьому році я трішечки прогавила холодну погоду, і ось один корінчик у нього підмерз. А так, не один листочок, нічого у нього не підмерзло, все, він добре себе почуває. Ця орхідейка теж 5 років. Ну, вона стоїть у мене у кімнаті. Стоїть у кімнаті. Так що ті, що в кімнаті стоять, звісно, їм нічого не буде. Ніяких підмерзших цих корінців, і пропадати вони в закритій системі, коли постійно мокрі, вони не будуть. Я ж кажу, тільки можуть трішечки пропасти, коли, ну, от так як у мене не дуже... Ой, вибачаюся, я перевернула камеру. Як у мене тут стоять, я ж кажу, в таких умовах, що я іноді буваю, ну, пропускаю низькі температури, хоча, я ж кажу, вночі виходжу там у 3 часа ночі, можу вийти, подивитися, яка температура. Якщо дуже низька, я включаю обігрівач, щоб він трішечки підігрівав мені мої орхідейки. Якщо дивлюсь, що там 15, то я дозволяю 15, то хай буде. Якщо вже нижче 14 і 12, то як зараз я в день вийшла, ну це не дуже, в день 12 градусів не дуже. Ну, я ж кажу, що треба ремонтувати вже мій балкон, бо він вже не дуже гарно тримає тепло і він зовсім не утеплений. От, ще ось теж 5 років, квітне ось у мене чорна жемчужина.
Перлиночка така. Теж у неї дуже добре все, багато корінчиків. Бачите, ще старий такий субстрат, треба пересаджувати. Ну, я поки що не пересаджую. Ну, росте вона, росте, нічого з нею не стається. Гарний великий кущ. Так що ось ця теж 5 років, така шафранова зірочка, така теракотова, ароматна. Теж 5 років, все у неї добре. Старий субстрат, ще стара моя посадка, я тут прикривала мохом зверху. Зараз уже таке не роблю. Так що я ж кажу, а так в основному я кажу, що по 3, ось 3 роки точно, гарний великий кущик, гарні корінчики, ви бачите. Не обов'язково вони, це ще залежить, я хочу сказати, від самої квіточки, наскільки вона ніжна, там, ось теж 4 роки, мабуть, є альбуфера. Ну, повинна бути пелором, але вона у мене не квітне. Купляла з пелором, була пелором стопроцентним, була пелором, ну, квітне обичною квіточкою звичайною. Великий дуже такий у неї горщик скляний, багато корінчиків на поверхні. Ну, почувається гарно, великий кущ, саме бачите, все з нею дуже гарно, 4 роки. Ось таку трішечки, як кажуть, реанімашку, вона трішечки там хворіла, я пересаджувала, і треба було її потримати у кімнаті. Ну, щось я її виставила. Ну, буваю, я ж теж людина, якісь роблю трішечки помилки. Виставила її восени, так, мабуть, в тому році восени, сюди на балкон. І ось тут от трішки підмерзли у неї корінчики. Вона квітла. Я вважаю, що я її пересадила, вона ще дуже гарно не прийнялась, випустила мені квітонос, і я її поставила сюди, щось я вирішила, що їй тут буде дуже добре у прохолоді. І вона осени було дуже тут прохолодно, я трішечки Не подивилась, що тут не дуже гарні температури, і вона трішечки підмерзла. Хоча у неї є зелені гарні корінці, і тут і внизу є, і ростуть листочки, і гарний великий кущ, ну, якби вона так адаптувалась. Вона проквітла, все добре. Я їй трішки обрізала квітонос, коли вона відцвіла, ось вона знову нарощує. Ну, ось такі от, я сама, як кажуть, роблю, буває помилки, що я не завжди встигаю проконтролювати ту температуру, бо вона різко падає то туди, то сюди. А так, я ж кажу, нічого з ними не стається. Якщо у вас квіти стоять у кімнаті, не так, як у мене на балконі, на котрому скаче та температура туди-сюди, то у кімнаті 100% у вас нічого не буде. Ось квіточка гарна, щось я її не підписала, теж давно бачу старий субстрат, 3 роки це точно, а може і більше, може і 4. Ось така з квітоносом, гарні корінчики, нічого з нею не стається, вона тут живе вже давно на балконі, мабуть, з перших днів, як до мене потрапила. Так що усе з ними добре, з квіточками. Ось, трішечки, ось бачите, один корінець підмерз, ну це не означає, що треба скоріше діставати орхідейку і пересаджувати. Вони далі живуть прекрасно з одним, двома чи з трьома спорченими тими корінцями, далі розвиваються і квітнуть. Так що нічого страшного в цьому нема, вони не пропадають. А якщо, я ж кажу, у вас стоять квіточки у кімнатах, то підмерзати і пропадати корінчики у вас не будуть. А у мене, ну, буває таке, трапляється, я ж кажу, десь один-два. Ось теж дуже гарні корінці, зелені, прекрасні. Це у нас белінзона метелик. Стоїть тут з перших днів, як у мене появився він, це був підліток, вже велика рослинка. Квітне кожного року прекрасно, дуже гарно. Так що, бачите, які гарні, нічого не підмерзло. Так, ще я ж кажу, хочу сказати, що це ще від самої рослинки. Якщо вона така ніжненька, то, ну, можуть трішки підмерзнути. Ну, як в моїх умовах таких. А якщо вона більш винослива, то нічого з ними не стається абсолютно. Вони ростуть, розвиваються, квітнуть, все з ними добре. Так що ось таке, дівчата, не хвилюйтесь, не бійтесь закритої системи.
Саджайте, пробуйте, питайте у мене, питайте, як це зробити ліпше, хто ще так не пробував, ще не робив, не саджав у закриту систему. Підскажу все, розкажу. Є відео, ще будуть відео. Ну, обіцяла, але я ж кажу, така у нас складна ситуація у Харкові, що настрою не завжди буває зробити це відео. Отак от зранку встаєш, думаєш, зараз зроблю відео. А тут бах, і прилетіло щось, все, настрій змінився, нічого не хочеш уже знімати. Так що ось так буває. Ну, буду, новий рік почався, життя продовжується, буду намагатися робити цікаве відео. Всім дякую за увагу. Кому що цікаво, питайте, ставте лайки, буду дуже вдячна. До побачення!